Отже, собака до сих пір висить позаду нас, тому що у нас до сих пір є можливість робити абсолютно все, що ми захочемо робити у житті. У останній історії я поділився з вами проблемами, які я мав під час переходу від військового до цивільного життя. Знаєте, коли я казав, що я не знаю, чи у мене є можливість щось робити, то у мене тоді і не було можливості зробити зміни у своєму житті, які я хотів. Але як би там не було, це не той випадок. Виходить, що я ще просто не навчився найбільш ефективній та найбільш відповідальній стратегії. Отже, я хочу розповісти вам ще одну історію, і ця історія являється біблейською, але все гаразд. Ні, це не тому, що я релігійна людина, просто це чарівна історія, яка допомогла мені зрозуміти деякі принципи життя та як стати більш кращим. Тому я і хочу поділитися нею з вами в цьому курсі. Ну, я не знаю, чи ви будь-коли заглядали чи читали Біблію, я і сам не заглядав туди більше 30 років свого життя. До того ж, старий заповіт може бути дуже складним для розуміння, якщо ви його коли-небудь читали. А ось новий заповіт має досить багато гарних та цінних життєвих уроків та принципів і речей, і все в цьому дусі. Але на чому хочу сфокусуватися тут? Це не на проповіді чи у чомусь подібному, а скоріше за все просто поділитися з вами принципами. І якщо ви будь-коли намагалися читати Біблію, то ви зрозумієте, це просто історія. Це просто одна книга, в яку входить 66 книг, які написали 40 різних авторів протягом великого проміжку часу у 3000 років, і яка є досить феноменальним досягненням. Якщо описати сутність цієї книги декількома словами, то книга фокусується на подорожі народу Ізраїля. Так, ізраїльського народу. Ізраїль – це нація. І знаєте що? Давайте повернемось до днів Авраама. Я вже чув, що батько Авраам мав багато синів, дуже багато синів. Ви, можливо, чули пісню про батька Авраама? Вибачте, я не такий вже й гарний співак. А у мене є здібність, але я не маю бажання. Але давайте подивимося на народи Єгипту та Ізраїлю. Так ось, Ізраїль був одним з народів Єгипту у часи Авраама, а Авраам був батьком-засновником народу Ізраїля. І народ Ізраїлю був протягом багатьох років поневолений Єгиптом. А Єгипет того часу був найбільшим королівством світу. І вони будували всі ці піраміди і розбудовували Єгипет як славетну націю, а ще поневолили народ Ізраїля та змушували їх робити всю важку та брудну працю. Ось, подивіться сюди.
Напишемо тут Єгипет. Ось так. Народ Ізраїлю проживав у Єгипті декілька поколінь, і нові покоління народжувалися там, а єгиптяни робили все, щоб ті народжувалися у рабстві, так би мовити, і таким чином народ Ізраїлю був рабами Єгипту. Якщо ви пам'ятаєте, останніми роками Крістіан Бейл знявся у фільмі «Вихід. Царі та боги», чи щось в такому дусі. Так називалася ця історія. Вона дуже цікава, тому що в цій історії Бог покликав Мойсея вивести народ Ізраїля з Єгипту та привести його до землі обетованої. Будь ласка, потерпіть мене трохи, я обіцяю, історія буде цікава. Отже, Бог всемогутній, Бог Всесвіту. Ну, нехай цей песик буде позначати Бога. Він обіцяв народу Ізраїля, хто був тоді поневолений у Єгипті, обіцяв землі повні молока й меду та всі інші гарні речі, що вони будуть жити у абсолютному достатку. Проблема була дійсно складна з цим переміщенням, тому що вони ніколи не переживали щодо своєї смерті. Внаслідок цього вони не знали, як таке можливо. Отже, коли Бог наказав Моїсею вивести народ Ізраїлю з Єгипту, то, вибачте, вони були дуже впертими, їм було комфортно все залишати, як воно є. Тому що, як ви бачите, вони росли таким чином, що рабство було їх способом життя. Їм давали їжу, давали якесь помешкання, тобто покривали їх базові фізіологічні потреби. Тому можна сказати, що вони ніколи не голодували. До них приходили лікарі, їм давали ліки та лікували. У Єгипта був у цьому свій великий інтерес, щоб народ Ізраїлю залишався здоровим, тому що в основному Ізраїль і розбудовував цей Єгипет. Ось такий був сенс. Коли Мойсей почав збирати народ у подорож, щоб залишити рабство, то він сказав: ми отримаємо землю обітовану, ми отримаємо краще життя, ми отримуємо результат, який ми тільки захочемо. Тобто тут буде результат. Ми можемо сказати, що тут був народ, який сказав йому: а нам і тут комфортно, ми нікуди не хочемо йти, ми налякані, ми не знаємо, що станеться в майбутньому, ми знервовані, ми стривожені, та нас лякають всі ці речі. Отже, в кінці цього зауважу, що ізраїльтяни прийшли до фараону Єгипту просити про вихід, але він був проти цього і сказав: ні, я проти цього, такого не станеться, ви в своєму розумі, ви мої раби, ви мої люди, тому я не дозволю вам піти. І я маю владу над вами ось так. Отже, як там не було, але Бог наслав на Єгипет різні види чуми. Він зробив ріки кривавими, він наслав на них жаб та сарану, а потім останньою чумою, яку надіслав Бог, я одразу не згадаю, які були інші прокляття, але наостанок він послав янгола смерті на народ Єгипту, який вбив всіх первістків цілого народу.
Ну і тоді це вже привернуло увагу фараона, і фараон сказав: «Добре, Ізраїль, йди геть з моєї землі. Я не хочу бачити вас взагалі, ви божевільні, ви можете забрати свого Бога та йти до своєї землі обітованої. Робіть все, що захочете». Зараз такий вихід являється, по суті, такою собі подорожжю людей Ізраїлю з Єгипту до обіцяної їм землі обітованої, де в результаті буде знаходитись та ж сама держава Ізраїль. Отже, вихід з Єгипту займав тільки 4 дні. 4 дні для народу Ізраїлю, тобто, щоб звільнитися та покинути Єгипет. Ну, якщо ви бачили цю історію, то знаєте, що Червоне море розійшлося, і вони пройшли по дну, а потім море знову повернулося назад, як було раніше. Але дивіться, тут принцип такий. У Ізраїля зайняло 4 дні, щоб у кінцевому рахунку покинути Єгипет. Але якщо ви коли-небудь чули цю історію, то знаєте, що народ Ізраїлю після того, як він залишив Єгипет, блукав ось так коло за колом по всій пустелі. Вони протягом 40 років ходили колами по пустелі. Чому так робилося? Ну, причина була тому. До речі, ця подорож, щоб вийти з Єгипту та дістатися до землі обітованої, насправді тривала усього 4 тижні. Бог. Тут Бог представлений оцим песиком. Отже, вони йшли не 4 тижні, а ходили 40 років колами навколо тієї землі. А ось чому так було. І хоч у них пішло тільки 4 дні, щоб покинути Єгипет, але склад розуму в них так і залишався рабським. Знаєте, вони звикли очікувати від життя мінімум, задовольнитися малим. Вони не сподівалися на краще і не хотіли більшого. І на те, щоб зламати їх рабський, ще єгипетський склад розуму, пішло 40 років. Отже, Ізраїль вийшов дуже швидко, ось так, а потім витратив 40 років, щоб стерти такий склад розуму. І ми діємо таким саме чином. Коли я залишав армію, то мені вистачило всього 5 хвилин, щоб здати назад свою армійську карточку, але потім в мене зайняло 3 роки те, щоб зробити цей перехід. Ось такий п'ятий сезон. Такий перехід забирає час та виснажує. Але що я хотів показати вам протягом цих останніх відео, так це просто проілюструвати те, чому нам дійсно необхідно зробити злам старої парадигми, щоб ми досягли особистого прориву. Тому що завжди буде п'ятий сезон, завжди є перехід, завжди є сезон змін. І тому що, знаєте, якщо ви не зростаєте і не змінюєте своє життя, то, по суті, просто помираєте, залишаючись стояти на одному місці, а це не те, що кожен з нас хоче від життя. Отже, щоб рухатися вперед, щоб досягати прогресу в житті, ми повинні змінюватися. І якщо ми збираємося змінюватися, то завжди будемо переживати перехід. І знаєте, те, ким ми є, як будемо справлятися з переходом, і буде визначати те, наскільки довго ми будемо залишатися у цій пустелі та ходити колами, та наскільки довго у нас піде часу, щоб зробити цей прорив до землі обітованої чи іншого результату, де Трава зеленіше біля нашого забору, чи до будь-якого бажаного результату. Я не ціную в такий момент стандартні методики особистого розвитку, які існують в світі. Але дивіться, я знайшов, що кожен в цьому переході чекає на свій інсайт. Коли він спіймає та зрозуміє свою сутність та цілі, то він закінчить перехід. Отже, я вам скажу, що вам треба перебороти цей довгий шлях та знайти новий сенс вашого існування.